Смерть двадцятитрьохрічної українки Ірини Заруцької у США перетворилася на справжній скандал. Її хлопець Станіслав Нікулиця не тільки втратив кохану, але й відкрито заявив у соцмережах. Головна трагедія в тому, що Декарлоса Брауна молодшого взагалі випустили на волю після численних злочинів. Нікулиця перепощував обурені коментарі і ставив пряме питання, чому потенційний убивця не сидів за ґратами, що публікував хлопець загиблої. На одному зі знімків у соцмережах пара ніжно дивиться одне одному в очі, а на інших, опублікованих дядьком Ірини, вони щасливо позують разом з її рідними та домашнім улюбленцем. Ще одне фото зберегло безтурботний момент після купання у воді. Окрім того, на знак протесту проти безглуздого вбивства своєї дівчини Нікулиця виклав в інстаграм два коротких відео з камер спостереження у поїзді, де стався інцидент. Згодом він повторно опублікував кадри після нападу, на яких чути фразу «Зловив ту білу дівчину». Невідомо, чи ці слова належали ймовірному вбивці Брауну, як стверджується, чи іншому пасажиру. У підписі до відео Нікулиця закликав глядачів увімкнути звук і додав «Важливо знати». У наступних дописах він поділився роликом, де різко розкритикував пасажирів поїзда, які, на його думку, залишалися бездіяльними одразу після нападу на Ірину. Він також звернув увагу на суддю із Північної Кароліни Терезу Стоукс, яка зазнала нищівної критики за рішення відпустити Брауна лише за сім місяців до трагедії. Тоді Стоукс дозволила бездомному Брауну, що мав довгу історію арештів, вийти на свободу під письмове зобов'язання з'явитися в суді. Нікулиця також опублікував відео, де чоловік стверджує, що Стоукс не має юридичної освіти. За даними ЗМІ, Стоукс керує мировим судом, хоча не є ліцензованою адвокаткою. Згідно із законодавством штату Північна Кароліна, ця умова не є обов'язковою. Достатньо закінчити чотирирічне навчання і мати відповідний досвід. Після вбивства Ірини Заруцької десять республіканців Палати представників із Північної Кароліни написали листа головному судді двадцять шостого судового округу штату Рою Вігінсу, закликавши усунути Стоукс із посади мирової судді. Нагадаємо, про вбивство двадцятирічної українки Ірини Заруцької стало відомо двадцять другого серпня, коли її тіло з ножовим пораненням виявили на трамвайній станції. Згодом правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві тридцятичотирирічного Джека Рола Брауна. Згідно з судовими протоколами, Брауна неодноразово заарештовували з дві тисячі одинадцятого року. Серед звинувачень були крадіжка, пограбування із застосуванням небезпечної зброї та поширення погроз. Однак майже всі звинувачення були зняті.